А зараз про війну в Україні, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, та її осмислення через кіно.
дванадцятого жовтня в український прокат виходить художньо-документальна картина «Шлях поколінь», знята на основі реальних історій про УПА та війну на Донбасі.
Автор ідеї, режисер фільму, співавтор сценарію, доброволець, який пішов на фронт у дві тисячі п'ятнадцятому, Михайло Ухман, сьогодні з нами на прямому зв'язку.
Вітаємо вас, дякуємо, що приєдналися до нашого етеру.
Вітаю. Доброго дня вам.
Ну, я знаю, що завжди передчуття прем'єри – це таке, такі хвилюючі моменти. Як ваш настрій напередодні?
Є таке, трішки, більше бойового.
А, «Шлях поколінь». Про що це кіно і на кого воно орієнтоване? Для кого?
«Шлях поколінь» – це фільм про, ну як завжди, про українську боротьбу, так, століттями за волю України.
Угу.
І «Шлях поколінь» – це фільм про любов, про дружбу. Кожен, хто, кожен глядач різної вікової категорії, будь це підліток, студент, чи дорослий, чи вже дідусі-бабусі, зможуть для себе знайти щось там цікаве. Хтось захоче бойовика, побачить стрілянину у різних поколіннях у Другій світ-, під час Другої світової війни і сучасна війна на Донбасі. Хто мріє про любов, поцілунки і вічне кохання, теж це побачить. Хто хоче міцну дружбу і вибір, що робити, залишатися людиною чи просто населенням, теж це побачить. Цікавий, цікавий сюжет, який буде тримати українського глядача протягом цього фільму. Ну, я це вже говорю після цього, коли фільм показував в США, Канаді і Європі.
Угу.
Ну, чую відгуки, які вже люди на це посилають. Ну і були вже допрем'єрні покази у Львові, в Дніпрі, аналогічні відгуки.
Угу.
Я вірю, що відгуків буде все більше, і вдячних глядачів буде все більше. Я знаю, наскільки ця тема зараз актуальна, як вона відгукується. І дійсно, що треба жити, якщо живі, то треба жити. І ми знаємо, що сценарій фільму народжувався майже в окопах. Як, розкажіть, у вас з'явилася ідея ця?
У сімнадцятому році я на той момент був добровольцем, та паралельно працював як військовий журналіст, як документаліст і е, воював. І під час однієї з ротацій, яка завершилась, так, я поїхав на Волинь і зустрівся з жителькою, місцевою жителькою, так, яка м, воювала, воювала в УПА, воювала проти гітлерівців і ен ка ве І от частинка її історії стала початком так, народження цього сценарію фільму. Спочатку це мав бути такий невеличкий документальний фільм, але згодом все переросло з роками. Так, я отримав підтримку від діаспори, від українського бізнесу, українських митців, Сергій Жадан, Сергій Стерненко, волонтер, так, на той момент вони мені допомагали. І а, коли я вже перебуваючи в дев'ятнадцятому році, вже перебував на фронті, знову ж таки, так, в мене була тісна співпраця з одним з підрозділів Збройних сил України. І так народилася сама ідея, щоб показати українцям протяжність, протяжність боротьби, так, що в нас війна не, з, не тільки чотирнадцятого року, а взагалі українці воюють за свою історію, за свою незалежність, так, вже багато століть. Щоб це не робити шароварщиною, якимось нудним, так, черговим просто викидом грошей, а-ля, так, патріотизм. Ми зі всією переосмислили, так, враховуючи, що в Україні такого кіно мало взагалі. Залучили, дуже тісно мені допомагав і Олег Сенцов, і Ахтем Сеітаблаєв. Багато акторів знімалися, як там Володимир Ніколаєнко, Назар Порошок, Лариса Руснак, Кіра Подольська, Настя Нестеренко. І вийшло маємо те, що маємо. У двадцять першому році воно не було, на жаль, тоді так актуально, не дуже сприймався патріотичний контент, але події, які сталися після двадцять четвертого лютого, так, дві тисячі двадцять другого року, ну, якось так, цей фільм тепер він показує зовсім себе іншої, іншої медалі, так, для українців. Ну і в тому числі для тих, хто проживають за океаном.
Е, В фільмі присутні інтерв'ю справжніх учасників УПА, як ви вже казали. Як ви їх розшукали і як такі документальні зйомки вплели в художню історію?
Ну, це частина була моєї ще роботи, так, до, скажімо так, до повномасштабного вторгнення. Я сам займався документалістикою, збирав всі ці дані, так, їздив по Україні, і я знайомий з тими людьми, я кажу, які воювали в Другій світовій війні, як і проти гітлерівців, так і проти ен ка ве дистів.
Мгм. Мгм.
Тому я думаю, що краще скаже про це глядач, так, який побачить, вдалося нам поєднати оцю кілька невеличких документальних кадрів, так, які ось цю фішку, до речі, перепрошую за сленг, вже використовував Спілберг, тільки у нього було це в більших масштабах, а у нас так, знаєте, лягло це натурально, щиро.
І тому хай, ну, я знаю це в людей, так, тому що, ще раз кажу, українці мають знати, ті, хто воювали в минулому столітті і в минулих століттях, і дали нам такий, знаєте, такий поштовх до боротьби зараз. Після двадцять четвертого лютого це дуже актуально відчувається. І кажуть, для багатьох очі просто відкрилися тепер по-іншому.
Е, з- Зйомки фільму відбувалися е, до повномасштабного вторгнення, але на Сході. Е, Розкажіть е, детальніше, де саме і як вдалося знімати в зоні бойових дій?
Це була авантюра, це була реальна авантюра. Жоден режисер чи продюсер країни такого не зробив і сумніваюся, що тепер зробить. На той момент, дві тисячі двадцятий рік, як я кажу, все-таки те, що я багато років працював на фронті, як журналіст, як доброволець, як кіновиробник, ну і сам воював, долучився величезну просто підтримку бійців Збройних сил України, добровольців, волонтерів. А, ось. І вирішили, так, ми знімали в селищі Карлівка, там зараз е, двадцять кілометрів від тимчасово окупованого Донецька, і в селище Славне Донецької області, це, на жаль, поки що тим, тимчасово окупована територія. У дві тисячі двадцятому році там бої не велися. Ось і у співпраці з підрозділами Збройних сил України, спецпідрозділами ротою глибинної розвідки ми вирішили, що немає сенсу вести з Києва каскадерів, так, там все інше, просто використати у фільмі, щоб знялися справжні розвідники, справжні бійці роти глибинної розвідки, справжні зброї, справжні Б Т Р. Один з БТРів, мені здається, воював вже після двадцять четвертого року в Маріуполі, інший зараз воює на Донецькому напрямку, так, який використовується у фільмі. Справжні військові, я кажу, спецназ військовий, справжня зброя, все натурально. Тільки актори, які грали, відігравали свою роль, це були київські актори, ну і знімальна група, а все інше, тобто ми порадились з командирами, які консультували мене, так, які вдосконалювали сценарій, сказали, ну, Михайло, не потрібно, тому що хто краще за, а, зробить за нас, ну, свою роботу, якщо не ми, ті, хто цей. Тому там майже нічого не було награно. Все, все, все натурально. І історія, яка, в якому розповідається про одного загиблого українця, так, і потім українці, український спецназ розпочав спецоперацію по знищенню бліндажа росіян. Це, це теж реальна історія, яка трапилася в п'ятнадцятому році. Ну, якось так.
А,
І, ну, частина зйомок була ще, відповідно, на Волині, так, в лісах, і частина, третя частина зйомок – це сучасний Київ.
а чи є у вас якісь плани на історію про повномасштабне вторгнення і як, на вашу думку, чи потрібно вже знімати про війну, що триває?
Так, є плани, і минулого року суто всі сили ми віддавали фронту, нічого не знімали, не цей. Я переважно був на фронті, займався аеророзвідка, все це так. У зв'язку з подіями, які ми зараз бачимо, так, росіяни включили дуже потужно свої ресурси фінансові, інформаційні. Вибори в Словаччині, так, якщо не помиляюся, де перемогла проросійська партія через проросійський інформаційний тиск. Це ще один плюс, що світ починає трішки втомлювати. Нам потрібно щось подати інше. У нас є дуже великий потужний бізнес, у нас багато є меценатів, нас підтримує е, за кордон, так? І саме ці кошти потрібно спрямовувати на якісне, класне е, в кіно. Мається на увазі художній фільм. Гроші держави – ні.
Угу.
Гроші держави потрібно тільки тратити на е, максимум це документальне кіно. Знімати на державні кошти е, художній фільм, вважаю, це, це то саме, ну, ми можемо приклад саме, що бруківка, чи цей, е, чи там стадіони. Воно все потрібне, але тут потрібно робити акцент. Тобто, що воно може відіграти? Документальне нам дуже потрібно справжнє, щоб документували, і все це, що, по-перше, ми зможемо передати потім а, в міжнародні інституції а, проти докази проти а, безчинства і тероризму росіян. А, це, але якщо є можливість, от, допустимо, в мене ця можливість є, так, я, є люди, які мене підтримують, я про це не буду розповідати. Ми готуємо потужний сценарій, вже він майже готовий у співпраці з американцями і європейцями. Це буде фільм голлівудського рівня, так? Тому, це, але кажу ще раз, це не державні кошти.
Угу.
І вони жодним чином не впливають на, на, на бюджет. Ну і паралельно я займаюся до зйомками документального кіно. Перебуваючи на фронті, я бачу все, що відбувається. Так, і це, це знову ж таки кошти меценатів.
Угу.
Ну, давайте ще раз запросимо глядачів кіно на фільм «Шлях поколінь».
Якось так.
Зробіть це.
З дванадцятого жовтня, так, друзі, я запрошую всіх, де є українські кінотеатри, прошу прийти в це, подивитися українське кіно, тим паче, що частина коштів від ваших квитків буде направлена на купівлю дронів камікадзе і, звичайно, дронів для української армії. Ну, тим більше, ще раз кажу, приходьте, і вас чекає півтора година захоплива історія. Ну, як мінімум, буде цікаво і захоплююче.
Дякуємо за цю
Дякую вам.
Дякуємо.
розмову і бажаємо успіхів в прокаті вашого фільму «Шлях поколінь».
Щиро дякую. Гарного дня.
Гарного дня.
Навзаєм. Ну, а ранок вдома триває, і просто зараз ми дізнаємося, як виглядало святкове жіноче вбрання на Луганщині наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Все буде Україна.